Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогоднішня ситуація в Україні, коли значна частина території окупована Росією, це не лише військова спроможність ворога здійснювати таку окупацію, а й те, що Офіс Зеленського фактично дозволив Росії здійснити цю окупацію. 2 дні тому видання BBC Україна опублікувало розслідування про діяльність голови Офісу Зеленського Андрія Єрмака. Так ось, у лютому 22-го року Єрмак переконував Зеленського, що ніякого нападу Росії не буде, і Зеленський повірив Єрмаку. Внаслідок цього Зеленський публічно звертався до народу України, розповідав, що інформація про напад Росії – це фейк, а ті, хто кажуть про напад, нібито розхитують лодку, граючи в інтересах ворога. Президент йому настільки довіряє, що прощає і невдачі. Єрмак схилявся до думки, що ніякого повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться в матеріалі BBC. Єрмак провів переговори з росіянами за 2 тижні до повномасштабного вторгнення РФ. Так, 10 лютого він зустрівся з головою російської делегації Дмитром Козаком. Ті запевняли, що все це істерика Заходу. Рівно за 2 тижні до вторгнення він поговорив з Козаком і відзвітував Зеленському про прогрес. І Зеленський йому вірив, пише BBC. Тобто, що відбулося? Росія готувала військову операцію. І, зустрічаючись з Єрмаком, вони вкладали йому в вуха, що все це фейк, ми нічого не готуємо, цей Заход істерить. Єрмак всю цю інформацію отримав від Козака, потім повністю передав все Зеленському, запевняючи, що все добре, все під контролем, він поговорив, йому довіряють, кажуть правду. І Зеленський, довіряючи Єрмаку, сприйняв все це як чисту монету. Відповідно, державна влада України казала, що ті, хто кажуть про напад Росії, вони є вороги, вони розхитують країну, що треба заспокоїтися, мовчати, все добре. Відповідно, влада не готувала оборону і не готувала людей до евакуації.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Все під контролем. І все йде по плану.
Більш того, державний кордон розблоковувався та розміновувався. Ось, наприклад, перед самим нападом вони розмінували Чонгар і запустили транспортне сполучення, про що розповідала Ірина Верещук. В матеріалі BBC розповідається, що в 2019 році, як Зеленський став президентом, Єрмак встановив непублічний контакт з росіянами і після цього взяв на себе повністю переговори з Кремлем. Тобто Єрмак замкнув на себе повністю всі переговори з Російською Федерацією, і, відповідно, Росія вливала в вуха Єрмаку потрібну інформацію, що він передавав Зеленському, який це сприймав за чисту монету. У квітні 22-го року The Wall Street Journal написала статтю, що у січні 22-го року директор ЦРУ Бернс здійснив таємний візит до Києва, щоб побачити з паном Зеленським. На той момент США мали більше інформації про плани нападу Росії, зокрема про те, що вони Передбачали швидкий удар по Києву з території Білорусі. Він, Бернс, попередив, що російські війська планують захопити аеропорт Антонов у Гостомелі, неподалік від української столиці, і використати його як для повітряного перекидання військ для наступу. Тепер пригадайте події 24 лютого 2022 року, що відбувалося далі, що Росія дійсно використала територію Білорусі для нападу, здійснила атаку на Гостомель. Все, що розповідався, все, що цей план давався американцями Зеленському, так все і відбулося. В квітні 22-го року секретар РНБО Ради національної безпеки Данілов, який є людиною Зеленського Єрмака, прямо заявив, що вони не очікували, що буде задіяна територія Білорусі. Дискусії були про це, але у підсумку ми вважали, що це буде по-іншому. Але сталося, як сталося, заявив Данілов. Тобто окупація Бучі, Ірпіня, інших міст Київської області, де відбувалися розстріли мирних жителів, катування, скільки людей загинуло, скільки горя трапилось у Київській області. Це наслідок того, що влада Зеленського проігнорувала інформацію про напад Росії через Білорусь і Гостомель. А Данілов потім вийшов через півтора місяці і сказав, ну, ми не повірили, ми не очікували. Тобто вони відкинули план, який надала ЦРУ американці Зеленському, і Зеленський після того, як Єрмак повернувся з зустрічі з Російською Федерацією, з Козаком, і сказав, що нападу взагалі не буде, повірив саме Єрмаку. Це унікальна операція. Людині Росія, ворог, вливає в вуха потрібну інформацію, вона передає президенту, і президент це сприймає за чисту монету і відкидає інформацію американців, цей план. І він відбувається, люди гинуть, а потім вони кажуть, ну, ми не повірили. Щодо півдня України, то ви бачите записи в інтернеті, як російські війська вільно заїхали через Чонгар, окупували багато міст півдня України, фактично без бою. Потім у 22-му році Єрмак фактично усунув від керування армією військове керівництво, та вони з Зеленським створили ставку Верховного головнокомандувача. Зеленський, який був шутом, не маючи жодного досвіду керівництвом армії, і Єрмак, який до цього займався організацією нелегальних пивних ларьків в місті Києві, вони створили ставку і почали самостійно приймати всі військові рішення. Єрмак публічно заявив, що саме ставка приймає всі військові рішення.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
Внаслідок їх військових рішень загинули сотні тисяч українців.
Росія продовжувала окупацію українських міст. Зараз, внаслідок цих дій, в них закінчилась армія. Немає людей, кому воювати. Вони своїми діями погубили армію України. І зараз вони організували цю людожерську мобілізацію з відловом, з викраденням людей, катуванням ТЦК, щоб в кінцевому випадку вже добити населення України. А потім, коли вже нікого не буде, вони підпишуть мир з Російською Федерацією, де, відповідно, віддадуть половину України. Проблема не тільки в тому, що Росія має військові спроможності вести бойові дії, захоплювати територію. Проблема в тому, що адміністрація президента весь цей час керувалася позицією Єрмака, в якому вливала в вуха Росія, він це сприймав за чисту монету, і президент керувався позицією Єрмака. Ну, це унікальна ситуація, щоб одна держава, воюючи з іншою державою, мала можливість повністю керувати президентом держави, на яку вона напала. Те, що відбулася ця миттєва окупація, ці трагедії, це не тільки те, що Росія має військові спроможності, це і політичне рішення Зеленського не готуватись. Скільки можливо було запобігти трагедіям та людських життів зберегти, якщо би президент в Україні готувався до оборони і слухав союзників. Скільки людей менше б загинуло, скільки міст менше було б окуповано. А зараз за всі ці дії повинні розплачуватися прості люди. Йти в ТЦК і відвоювати те, що здав Зеленський з Єрмаком. Пишіть свою думку в коментарях. Дякую за увагу.